Як співчуття до себе впливає на психіку і здатність долати стрес у важких життєвих обставинах?
Тут можна подивитися на один полюс, коли є самопідтримка, інший, коли є самогноблення. Людина в стресі, і якщо вона гнобить себе, то зрештою її рівень кортизолу зростає ще більше. Кортизол – це гормон стресу. Вона почувається ще гірше, може просідати в емоціях провини, той самий в такій яскраво вираженій, не найкращій формі жаль до себе, коли вона замикається в якомусь такому, постійно рухається по колу і вниз опиняється. Інший – це коли людина перебуває в стресовій ситуації. Зараз ми всі перебуваємо не в найкращих умовах. Але якщо вибудовувати це таке добре ставлення до себе, то піднімається рівень інших гормонів. Це, наприклад, окситоцину і серотоніну. Ми краще почуваємося від того. Десь настрій зростає, заспокоюємося, бо вміємо самі себе заспокоїти. І, до речі, можна навіть самим себе обнімати. Ну, тобто ось такий простий жест, і оте тепло фізичного контакту, яке ми відчуваємо з іншими людьми, ми можемо відчувати і давати собі. Я не кажу, що це за ефектом зовсім таке саме, як від інших, але можна спробувати, це також діє. І теж розслабляє і піднімає рівень гормонів, ну, якщо так спрощено казати, радості і щастя.